5 місяців тому у Матеївецькій громаді стартував доброчинний мистецький марафон «Нація нескорених». За цей час місцеві аматори відвідали всі святині громади, а в деяких побували двічі. Концерт у храмі Пресвятої Богородиці в Матеївцях став підсумковим.
Виник такий задум, така ідея, щоб оркестр разом із аматорами, школою мистецтв, дітьми підтримали акцію марафону «Нація нескорених» разом з духовенством. І практично наш марафон проходив у кожній церкві нашої громади. За цей період ми відвідали, немає такої церкви в громаді, яку би ми не відвідали.
За 5 місяців мистецького марафону вдалося зібрати понад 300 тисяч гривень, а ще півмільйона перерахували вчителі, медики та підприємці. Саме за ці кошти і придбали два високопрохідних автомобілі, розповів очільник громади.
Урал йде на донацію 10-ї гірсько-штурмової бригади, яка одна із кращих захищає нашу неньку Україну. Через те ми хотіли би даний транспортний засіб відповідав всім нормам. Він трошки був довше в ремонті, тому що була чітка вказівка від військових, що має бути, які висота бортів має бути, які колеса мають бути. Ну, те, що вони хотіли, ми це все постаралися зробити так під їхній заказ. В даний час ЗІЛ-131 знаходиться теж на техобслуговування.
Тож, поки ЗІЛ проходить технічний огляд, Урал вже передали Коломийському районному центру комплектування та соціальної підтримки.
На теперішній час постійно ведуться бойові дії. Відповідно, техніка нищиться. Щоб поновлювати техніку, у нас вже як такових підприємства, як такові вони не працюють. Щоб десь випускали нову техніку. Те, що ремонтувати, ремонтується, але якщо немає вже можливості відремонтувати, треба тоді купувати за рахунок волонтерів, придбати таку техніку і передавати її на військові частини, в яких найбільша потреба в такій техніці.
У громаді запевнили, що такі акції триватимуть і надалі, тому закликають всіх небайдужих долучитися до підтримки Збройних сил України. Із Матеївців Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія РАІ.